І, можливо, навіть в Україні, і медійні події дві тисячі четвертого року це показують, що фактично в Україні такі ситуації можливі. З харківською ситуацією складніше, бо там бульдозер, але я думаю, що і там навіть до чогось дійде, якщо будуть люди, які готові це робити.
Але ніхто не говорив, що медіа обов'язково мають бути мас-медіа. Л- е, невеличкі аудиторії – це теж хороші аудиторії. Можливо, є вихід в тому, щоб уходити в ультра е, локальні медіа і робити, і, і робити е, квартальні медіа, е, медіа невеличких корпорацій, медіа невеличких ком'юніті. І ви будете мати свою аудиторію, причому дуже міцну.
Я в десятому класі видавав невеличку газету в своєму класі. Да.
А я журнал.
Нічого. Ну і що? До цього.
Але змушений був фотографії Абби якось наклеювати, бо ніхто інакше не хотів мене читати.
Тому що більшість, ж- більшість хвилює е, не взагалі проблеми з ямами в Україні, а в, проблеми з ямами і з заносами в моєму подвір'ї.
Бачу, бачу. Я бачу, бачу.
І коли вони їх е, залатають, оце, оце хвилює людей. Так, і тоді ми можемо через, через ці локальні е, маленькі аудиторії розширювати свій вплив. Можливо, в тому це треба шукати е, якийсь порятунок або якийсь е, стратегічний розвиток.
Так.